Друзі, всім привіт! У цьому відеоуроці я розкажу вам, як тестувати рекламу і поділюся виключно своїм досвідом. Це відео в рамках нашого безкоштовного курсу, в якому я навчаю таргетованої реклами. Якщо вас цікавить повноцінне навчання, будь ласка, в описі під цим відео є вся необхідна для вас інформація. Переходьте та ознайомлюйтесь. Також, якщо це відео було корисне для вас, будь ласка, підписуйтесь, залишайте ваш коментар і слова підтримки. Про що піде мова у цьому вже по рахунку, якщо я не помиляюсь, дев'ятнадцятому відеоуроці. Його назва називається так: «Як тестувати рекламу. Робочий мій алгоритм». Тут я розкажу свій досвід за сім років тестування кампаній і розкажу, як підходити до вирішення цього питання. Це відео буде складатися з трьох блоків, тому можете по черзі їх передивлятись, ознайомлюватись. Давайте почну спочатку. Перед тим, як запускати рекламу, ви мусите проробити певну роботу заздалегідь. Щоб ця робота, ну, взагалі, в загальному, щоб робота, ваш тест рекламний виконувався правильно, треба розуміти, що це не є тільки питання якогось бюджету, чи це є питання якоїсь іншої історії, це є комплексний підхід. І перше, про що я маю сказати, це те, що ваша робота має бути побудована заздалегідь, і з чого вона має складатися. Перше, це є макети, тексти і офери. Ви мусите їх мати, <laughs> власне, виробити, але перед тим дійсно треба проробити цілий ряд роботи, провести аналітику, ну, дізнатися все про вашу аудиторію, так? Тобто зрозуміти, які її болі, страхи, бажання, мрії, стереотипи, на основі цього все побудувати, скласти офери, ознайомитись з рекламою конкурентів, тобто проробити цілу роботу, так? Після цього ви вже собі, ну, якби формуєте ці макети і бажано, звичайно, цю роботу робити заздалегідь. Тобто, наприклад, ну, зараз ми до цього дійдемо, але я більш детальніше поясню. Наступне, що це є, план роботи. Не вийшло, що далі? Тобто, що це означає? Перед тим, як взагалі щось робити, ви маєте розуміти план вашої роботи. Так? Тобто, з чого вона складається. Наприклад, ви запустили рекламу, які ваші дії подалі. Тобто, ну, далі в прикладі я покажу ідеальну мою блок-схему, по якій я працюю, як я формую рекламні оголошення і як я будую взагалі алгоритми реклами. План роботи не вийшло, що далі? Тут ми маємо розуміти, що ми робимо далі, які наші дії, і ми їх, як тут написано, робимо наперед. Тобто ми проводимо аналіз аудиторії нашої цільової, прописуємо, які в нас будуть дії. Також у нас є робочий алгоритм, по якому ми запускаємо рекламу.
Про нього буде трошки пізніше. Я прям покажу вам цілу схему, по якій я працюю. Це, ну, особисто мій досвід, і, можливо, вона вам пригодиться, як правильно все робити. І також, ну, зрозуміло, що перед тим, як це все робити, ви собі прописуєте план ваших дій. Наприклад, я запускаю рекламу, якщо вона не працює, я там запускаю туди, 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 туди. От, тобто, зрозуміло, так? Тобто, ви, якщо в загальному підсумувати, вам роботу треба запланувати, мати розуміння, що ви будете робити. Бо якщо у вас цього розуміння немає, ви не зможете грамотно робити роботу і, власне, ви будете просто кидатись з одного на друге, переключатись, а це не буде ефективна робота. Тобто ви не будете розуміти, що ви робите правильно чи неправильно. І е, банальне планування наперед допомагає зробити все краще. Е, як краще запускати рекламу? Це вже трошки інша тема. Е, тобто ми вже говоримо про такі різні вже там самі внутрішні підходи. Припустимо, ми там запланували, ми собі там зробили макети, але нам потрібно думати, ага, як краще запускати рекламу. Що стосовно аудиторії, я завжди стараюсь працювати від більшої аудиторії до меншої. І я поясню чому. Чому? Тому що чим більша вибірка, тим краще працює алгоритм Facebook і Instagram. Це з мого досвіду вже перевірено давно, що якщо ви обмежуєте цю аудиторію, і тобто виходить так, що дуже мала вибірка, і Фейсбуку тяжко знайти відповідних людей. Так? І через це, чим, якщо ми цей алгоритм не обмежуємо, але ми робимо якісні макети, які попадають в нашу цільову аудиторію, ми і отримаємо відповідно кращий результат. Ну і по-друге, якщо ми починаємо бавитися з інтересами, це все налаштовувати, ми можемо бути суб'єктивними. Тобто ми можемо неправильно оцінити нашу цільову аудиторію по налаштуванням, і це буде приносити не такий вже і класний результат, як ми думаємо. Так? Тобто, наприклад, може бути таке, що ви там вважаєте, що ваша аудиторія має якийсь конкретний інтерес, а насправді вона його не має. Так? І, відповідно, воно буде показуватись тільки на тих людей, які не відповідають цьому інтересу. Відповідно, ми просто заливаємо наш бюджет. Звичайно, що ви повинні в, тест, в тестовій рекламній кампанії враховувати це все і планувати наперед. Тобто ви там спочатку пробуєте ширшу аудиторію, потім пробуєте вужчі аудиторії, якщо щось не виходить. Або ви любите сегментувати аудиторії, тут же кожному як подобається, і ви там розсегментовуєте їх там по інтересам, по віку і так далі, по підходам, по болям, по макетам і так далі. Так? Тобто зрозуміло, що тут підхід від більшого до меншого, він є теж якби побудований на моєму досвіді, не всі так роблять, не всі зі мною погодяться, але ну, я тут розказую чисто за свій досвід, так? І знову ж таки зменшити цю аудиторію, ну, ви завжди встигнете, так я і казав. Тобто розумієте, що варто в побудові нашої роботи дійсно працювати від більшого до меншого. І останнє, що з цього блоку можу я відповісти, як тест, що вам потрібно тестувати різні підходи. Тобто теж в рамках тесту ви маєте не тільки подумувати аудиторію і рекламні макети, а те, куди ви будете вести ваших клієнтів, який взагалі підхід. Тобто, чи у вас є сайт, ви налаштовуєте на конверсії, чи у вас немає сайту, ви налаштовуєте на лідформу, чи у вас там якийсь інтернет-магазин, ви налаштовуєте на продажі, чи просто на месенджер ведете. Тобто ви таким чином також плануєте різні підходи. Так ви зробите більш якісний тест і, ну, ви зрозумієте, що працює. Бо основний зміст цього тесту, тестувати цю рекламу, це зрозуміти, що працює. Так? І, відповідно, ці всі підходи в загальному, вони мають давати результат, якщо ви їх правильно сформуєте, сформулюєте і будете пробувати різні підходи. Давайте тепер перейдемо до самого цікавішого. Я розкажу, от покажу прям наглядно схему, як я роблю, як я тестую рекламу, як же це виглядає на рівні кампаній, запусків і так далі. Давайте тепер перейдемо до е, самої схеми запуску рекламної кампанії. Я розкажу по кожному кроку детально. Звичайно, він є схематичний, приблизний, це я не претендую на якогось там класного дизайнера, але думаю, що суть буде зрозуміла повністю. Дивіться, першим ділом, ну, ми от склали, от думаємо про те, що ми робили перед тим. Ми прописали офери, ми прописали тексти, зробили макети, протестували різні підходи. У нас воно є все якби списком, та? І ми запускаємо рекламу перший раз. Тобто от ми запустили рекламу і задаємо собі ключове питання. Пройшов якийсь час, ми відкрутили бюджет, і в нас виникає таке питання. Є результат з тої реклами? Якщо так, ми тоді нічого не рухаємо, так? Розумієте? Тобто це таке ключове теж правило в рекламі, якщо все працює, краще його не змінювати. Чому? Тому що ви ризикуєте, ну, збити оптимізацію і зіпсувати собі результати. Тобто, якщо у вас налаштована кампанія, вона дає потрібний результат, пройшло час, що кампанії навчились, оптимізувались і вони працюють. Якщо це все працює, ну, то змісту дійсно це змінювати. От, власне, нічого не рухати. Тобто, розумієте, схема працює так. Запустили, є результат, нічого не рухаємо. Наступний варіант подій, якщо результату немає. Немає, в нас тут йде розгалуження. Так, типу, ми тут, якщо результату немає, першим ділом, що ми робимо? Шукаємо помилки, вони повністю можливі, наприклад, вивели на сайт, там піксель не працює чи ще щось, або просто перезапускаємо рекламу. Просто, якщо це перший запуск, буває таке, що дійсно оптимізація може збитись, і банально просто дубль кампанії допоможе виправити цей підхід. Тобто, що ми робимо? Ми зупиняємо попередню кампанію, просто робимо дубль нової, перевіряємо на помилки в оптимізації, в пікселі і так далі, і запускаємо, і знову чекаємо. Так? І після того, ну, зрозуміло, якщо є результат, так, то ми нічого не рухаємо. Так? Якщо результату немає, ми переходимо до етапу заміни макетів оферів. Так? І так, звичайно, і тут, типу, якщо результату немає після перезапуску, ми заміняємо макети, офери і наші підходи. Знову ж таки, коли ми замінили це, що відбувається наступне? Якщо є результат, ми нічого не рухаємо, зрозуміло. Якщо немає результату, ми вертаємося на шлях номер один. Заміна макетів, оферів і підходів. Якщо результат є, ми знову нічого не рухаємо і, відповідно, знову рухаємося вниз. Тобто, бачите, та? І наступне знову нема результату, знову заміна макетів, якщо працює, нічого не рухати. І, як бачите, знак безкінечності чи нескінченності, тобто ми ці всі дії повторюємо до тих пір, поки не є результат. Тобто, як би це банально дійсно не звучало, ми перебираємо варіанти до тих пір, поки вони не спрацюють. Е, я розумію, що це є питання. Буває таке, що ви на першому етапі отримуєте результат і дійсно нема змісту запарюватись. Іноді е, проблема може бути не в макетах, а в оферах, в конкуренції. Тобто так, ну тут це все ми теж беремо до уваги. Тут я просто показую приклад ваших дій, вашої, вашого алгоритму, якщо щось не працює. Тобто є результат, ми нічого не рухаємо, якщо результату немає, ми починаємо робити якісь зміни. Ось. Насправді це є дуже проста істина, мало хто її розуміє, але на практиці там за сім років роботи з таргетованою рекламою я дійшов до такої простої блок-схеми. Звичайно, що ну, тут багато може бути нюансів, багато різних ситуацій, але це такий, якби, ну, в моєму розумінні, золотий стандарт до роботи. Тобто, якщо це все проаналізувати, ми можемо дійти висновку, що нам потрібно попередньо, щоб провести тест, як тестувати рекламні кампанії, нам потрібно продумати свою роботу наперед, нам треба зробити свою роботу наперед, і нам треба діяти по чіткому алгоритму, щоб дійти до результату. Ось, по суті, ну реально, якщо от одним реченням це все сказати, воно так і виглядає. Якщо у вас виникли питання, ви можете писати їх унизу. На цьому у мене все. Надіюся, що ви, надіюся, що цей ролик був мега корисний для вас. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити свою вподобайку до цього ролику і слідкувати за виходом ще декількох відеоуроків. Можете глянути взагалі весь плейлист, там дуже багато безкоштовного матеріалу для по таргетованій рекламі.